Ciao a tutti! Вітаю вас у рубриці Dizionario italiano. І сьогодні ми якби в продовження теми Il ristorante будемо говорити про тему Il cibo – їжа, страви. Адже у ресторані ми також замовляємо їжу і страву, і треба знати, як називаються ці продукти. Тож andiamo avanti. Їжа або страви по-італійськи il cibo. Іменник чоловічого роду однини вживається із артиклем il чоловічого роду однини. Il cibo – їжа, страви. Patate fritte – смажена картопля. Patata – картопля у однині. Так як це іменник жіночого роду, у множині ми закінчення «а» замінимо на «е». Patate, бо там буде багато картоплі. Fritto – це прикметник, який узгоджується з іменником у роді і числі. Перекладається він як «смажений». Так як слово «patate» вжите у жіночому роді множини, то і прикметник «fritte» теж буде мати закінчення «е» жіночого роду множини. Patate fritte – смажена картопля. Non mi piacciono le patate fritte. Я не люблю смажену картоплю. Non mi piacciono. Дієслово piacere вживається у третій особі множини і має закінчення оно. Дієслово piacere перекладається як подобатися, бути приємним, насолоджуватися чим-небудь, бути задоволеним чим-небудь або любити щось. Non mi piacciono – я не люблю, мені не подобається. Що мені не подобається? Смажена картопля. Le patate fritte. Як ми вже сказали, іменник patate вжитий у множині, і прикметник fritto узгоджується з іменником у роді числі і теж вжитий у жіночому роді множини. Ми бачимо означений артикль жіночого роду множини le, le patate fritte. І так як іменник вжитий у множині, то дієслово piacere теж вжите у множині. Non mi piacciono le patate fritte. Non mi piacciono le patate fritte. Мені не подобається смажена картопля. Frittata – яєчня. Mi può fare una frittata? Ви можете мені зробити яєчню? Mi può fare. Вже декілька раз нам повторювалася ця фраза. І ми вже знаємо, що це вічлива форма звертання до однієї особи на «ви» від дієслова potere – могти. Mi può fare – ви можете мені зробити. Una frittata – яєчню. Іменник frittata жіночого роду однини. Вжитий неозначений артикль жіночого роду однини una frittata. Mi può fare una frittata? Ви можете мені зробити яєчню?
Misto di carne – м'ясне асорті. Per noi per favore un misto di carne. Нам, будь ласка, м'ясне асорті. Per noi per favore. Нам, будь ласка. Прийменник per вжитий в значенні для. Per noi – для нас, або ми можемо сказати нам. Per noi per favore. Нам, будь ласка. Un misto di carne – м'ясне асорті. Misto – це суміш асорті. Так як це іменник чоловічого роду, має закінчення «о», вжитий неозначений артикль чоловічого роду «un». Un misto – якесь асорті. Прийменник «di» вказує на родовий відмінок. Асорті з чого? Di carne. Un misto di carne – м'ясне асорті. Per noi per favore un misto di carne. Нам, будь ласка, м'ясне асорті. Carne affumicata – сирокопчене м'ясо. Abbiamo la migliore carne affumicata, ma è costosa. У нас є найкраще сирокопчене м'ясо, але воно дороге. Abbiamo – у нас є. Дієслово avere – мати, вжите у першій особі множини, ми маємо, у нас є. Abbiamo. La migliore carne – найкраще м'ясо. Тут ми бачимо найвищий ступінь порівняння прикметника buono – хороший. Кращий буде migliore, найкращий буде il migliore в чоловічому роді. І так як у нас carne жіночого роду однини, то вживається і артикль жіночого роду однини. La migliore carne – найкраще м'ясо. Прикметник affumicata перекладається як сирокопчений, закопчений. Прикметники узгоджуються у роді і числі з іменниками, і прикметник affumicata має закінчення «а» жіночого роду однини. La migliore carne affumicata – найкраще закопчене м'ясо. Abbiamo la migliore carne affumicata. У нас є найкраще закопчене м'ясо. Ma è costosa, але воно дороге. Воно є дороге. Вжита форма дієслова essere у третій особі однини – е. Прикметник costosa узгоджується з іменником la carne у роді й числі, теж має закінчення а жіночого роду однини. Ma è costosa, але воно дороге. Abbiamo la migliore carne affumicata, ma è costosa. У нас є найкраще сирозакопчене м'ясо, але воно дороге.
Pancetta affumicata – сирокопчена грудинка корейка. La pancetta si usa per la preparazione di molti piatti. Корейка використовується для приготування багатьох страв. La pancetta. Іменник жіночого роду однини має закінчення «а» і вживається означений артикль жіночого роду однини «la». La pancetta – грудинка, сирокопчена корейка. Si usa – використовується. Це безособова форма дієслова usare – використовувати. Безособова форма утворюється за допомогою частки si і форми дієслова usare в третій особі однини. Si usa – використовується. Для чого? Для приготування. Per la preparazione. Іменник preparazione жіночого роду однини вживається означений артикль la жіночого роду однини. Прийменник per перекладається як для. Per la preparazione – для приготування. Di molti piatti – багатьох страв. Прийменник di вказує на родовий відмінок для приготування кого чого? Багатьох страв. Di molti piatti. Іменник piatto чоловічого роду однини. У множині о змінюємо на і і маємо слово piatti – страви, блюда. Або це може перекладатися навіть як тарілки. Прикметник molti узгоджується з іменником piatti у роді і числі і теж має закінчення і чоловічого роду однини. Di molti piatti – багатьох страв. La pancetta si usa per la preparazione di molti piatti. Копчена корейка використовується для приготування багатьох страв. Prosciutto – шинка, окіст. Per favore, due etti di prosciutto cotto. Будь ласка, 200 грамів вареної шинки. Per favore – будь ласка. Due etti – 200 грамів. В італійській мові etto – це 100 грамів. Іменник etto чоловічого роду однини. У множині о змінюємо на і. Etti. Un etto – 100 грамів. Due etti – 200 грамів. Кого чого? Di prosciutto cotto – вареної шинки. Прийменник di вказує на родовий відмінок. Іменник prosciutto чоловічого роду однини. І прикметник cotto – варений узгоджується з іменником у роді й числі і теж має закінчення о чоловічого роду однини. Di prosciutto cotto – вареної шинки. Per favore, due etti di prosciutto cotto. Будь ласка, 200 грамів вареної шинки.
Costoletta – відбивна котлета, шніцель. Di montone – з баранини. Le costolette sono eccellenti. Відбивні котлети чудові. Le costolette – відбивні котлети або шніцелі. Ви можете також побачити слово cotoletta – це так само відбивна котлета або шніцель. Іменник costoletta жіночого роду однини у множині а змінюємо на е і вживаємо означений артикль жіночого роду множини le. Le costolette – відбивні котлети. Sono eccellenti – чудові. Вони є чудові. Вжите дієслово essere у третій особі множини. Прикметник eccellente – відмінний, чудовий, має закінчення е. При узгодженні з іменником le costolette у роді і числі ми е змінюємо на і, і у множині буде sono eccellenti. Вони є чудові. Le costolette sono eccellenti. Відбивні котлети чудові. Frutti di mare – морепродукти. Mi piacerebbe provare qualche frutto di mare. Мені хотілося би скуштувати якихось морепродуктів. Mi piacerebbe – мені хотілося б. Це умовний спосіб кондиціоналі, що робить висловлювання менш прямим, більш м'яким, ніж «я хочу», voglio. Тут ми перекладаємо «я хотів би», «мені хотілося б». Mi piacerebbe використовується для вираження бажання або ввічливого прохання, вказуючи на те, що щось подобалось би або було б приємним. Тобто тут можна було б перекласти також і «мені було б приємно». Provare. Серед багатьох перекладів один із них буде пробувати, куштувати на смак. Mi piacerebbe provare. Мені хотілося б скуштувати на смак, спробувати. Qualche frutto di mare. Якихось морепродуктів. В італійській мові морепродукти називаються frutto di mare. Прийменник di тут вказує на родовий відмінок. Фрукти чого? Моря. Але ми перекладаємо це як морепродукти. Запам'ятайте, що після слова qualche іменники завжди вживаються у однині. Qualche frutto di mare. Іменник frutto чоловічого роду однини має закінчення о. Mi piacerebbe provare qualche frutto di mare. Мені хотілося б спробувати якихось морепродуктів. Pesce – риба. Preferisce pesce o carne? Ви надаєте перевагу рибі чи м'ясу? Preferisce. Ви надаєте перевагу. Ввічлива форма звертання на «ви» до однієї особи.
Дієслово preferire – надавати перевагу вжите у третій особі однини. Preferisce – ви надаєте перевагу. Pesce – риба, іменник чоловічого роду однини, має закінчення е. О або carne – м'ясо. Іменник жіночого роду однини має закінчення е. Preferisce pesce o carne? Ви надаєте перевагу рибі чи м'ясу? Gamberetti – креветки. I gamberetti fritti con aglio sono molto buoni. Смажені креветки з часником дуже смачні. I gamberetti – креветки. Іменник чоловічого роду множини. Має закінчення і, вжитий означений артикль чоловічого роду множини і. I gamberetti – креветки. Fritti – смажені. Прикметники узгоджуються з іменниками в роді і числі, і тому прикметник fritto має закінчення і чоловічого роду множини, як і іменник gamberetti. I gamberetti fritti – смажені креветки. Con aglio – з часником. Прийменник con вказує на приєднання якихось інгредієнтів в даному випадку. I gamberetti con aglio. Іменник aglio чоловічого роду однини. Часник. Sono molto buoni. Вони є дуже смачні. Дієслово essere вжите у третій формі множини. Вони є sono. Molto buoni. Дуже смачні. Прикметник buono узгоджується з іменником gamberetti у роді числі і теж має закінчення і чоловічого роду множини. I gamberetti sono buoni. Molto вживається у ролі прислівника, а як ми знаємо, прислівники не змінюють свої закінчення. Дуже хороші, molto buoni. I gamberetti fritti con aglio sono molto buoni. Смажені креветки з часником дуже смачні. Cozze – мідії. Che ne dite di una zuppa di cozze? А як щодо супу із мідій? Che ne dite di – це поширений ідіоматичний вираз, який використовується для того, щоб запитати думку або запропонувати щось, в даному випадку іншим людям, тому що дієслово dire вжите у множині, ви говорите dite. Якщо ми будемо звертатися до людини на ти, тут буде дієслово dici, ти говориш. Che ne dici di? Цей вираз можна перекласти як «що ви скажете про», «як вам така ідея», «що ви думаєте про», а як щодо una zuppa di cozze, супа із мідій, іменник zuppa, суп, Жіночого роду однини. Тому вжитий неозначений артикль жіночого роду однини una. Una zuppa. Суп із чого? Із мідій. Di cozze. Вжитий прийменник di. Una zuppa di cozze. Суп із мідій. Che ne dite di una zuppa di cozze? А як щодо супу із мідій? На сьогодні все. Наступного разу ми продовжимо говорити про продукти Il cibo. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне відео. Alla prossima!